Співпраця керівництва університету зі священнослужителями Української православної церкви розпочалася з будівництва храму на честь преподобного Нестора Літописця. Церкву зводять на території цього навчального закладу.
Перша співпраця: ректор університету права Юрій Владиславович Бошицький звернувся до мене під час нашого знайомства, щоб ми освятили університет. Це відбулося 6 листопада 2008 року. Відтоді почалася наша співпраця між нами і університетом права при Академії наук України. Після цього, завдяки саме проханню ректора університету права Юрія Владиславовича Бошицького, ми запросили нашого блаженнішого, щоб він освятив місце під будівництво нашого університетського храму на честь преподобного Нестора Літописця.
На урочистостях з нагоди ювілею були присутні народні депутати України, співробітники адміністрації президента України, посадові особи Кабінету міністрів, Київської міської держадміністрації, посли іноземних держав. Студенти університету підготували для гостей святковий концерт. Багато випускників університету займають посади в органах державної влади, працюють за фахом юриста у підприємницьких структурах, викладають у вищих навчальних закладах. Цьому сприяє, зокрема, функціонування юридичної клініки «Фенікс», у якій студенти старших курсів під керівництвом досвідчених викладачів надають безкоштовну правову допомогу малозабезпеченим верствам населення.